Дорогі захисники та захисниці України, від щирого серця хочу висловити вам свою безмежну подяку за вашу мужність, силу духу та самопожертви. Завдяки вам ми можемо жити під мирним небом, працювати, навчатися і мріяти. Ви наші герої, і ми завжди будемо вдячні вам за захист рідної землі. Як каже мій друг, колега по кафедрі, асистент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького, капітан медичної служби начмед 53-го стрілецького батальйону Логош Максим Валентинович. Мій бат для мене – це одна із цеглин незалежності моєї країни. Цеглина, міцність якої залежить і від моєї роботи. В описі під відео лишаю номер картки для постійної підтримки роботи медпункту Максима. Витрачати завжди є на що. Будемо вдячні за любу допомогу. Любі студенти, ви на каналі «Анатомія людини» з Максимом Цитовським, і вас вітає доцент кафедри нормальної анатомії Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького Цитовський Максим Наумович. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте, для мене це надзвичайно важливо, цікава кожна ваша думка, ваші зауваження та ваші побажання. І окрема величезна подяка спонсорам каналу за підтримку. А якщо ви ще не стали спонсором, але хочете підтримати розвиток каналу, запрошую долучитися до команди спонсорів. Це дозволить мені продовжувати створювати цікавий та корисний контент. Огляд кісток мозкового черепу розпочинаємо з лобової кістки os frontale. Лобова кістка os frontale за розвитком є первинною, тобто проходить дві стадії і розвивається на основі сполучної тканини. Це непарна кістка, вона замикає порожнину черепа спереду, входячи до складу як склепіння черепа, так і кісток основи черепа. Вона бере участь в утворенні скроневої ямки, порожнини носа, а також орбіти. В ній розрізняють три частини. Це лобова луска, squama frontale, яка відходить від неї майже під прямим кутом, очноямкові частини pars orbitalis і носову частину pars nasalis. Лобова луска або луска лобової кістки squama frontalis, вона утворює опуклу частину чола, займаючи приблизно третину всього даху черепа.
Її внутрішня поверхня facies interna, вона обернена до мозку і увігнута, а зовнішня поверхня facies externa навпаки опукла. Остання відокремлена від очноямкових частин парним надочноямковим краєм margo supraorbitalis, який латерально переходить у виличний відросток processus zygomaticus. Ближче до медіального кінця надочноямкового краю знаходиться невелика надочноямкова вирізка incisura supraorbitalis. Іноді вона перетворюється на надочноямковий отвір foramen supraorbitale. Медіальніше від неї знаходиться лобова вирізка incisura frontalis. Через зазначені утвори проходять судини та нерви. Догори від виличного відростка іде скронева лінія, лінія temporalis, яка обмежує зверху скроневу поверхню facies temporalis. Над медіальною половиною margo supraorbitalis лежить валикоподібне підвищення, це надбрівна дуга arcus superciliaris, а ще вище лобовий горб tuber frontale. Між правою та лівою надбрівними дугами розташоване надперенісся глябелля. На внутрішній поверхні по серединній лінії проходить борозна верхнього сагітального синуса sulcus sinus sagitalis superioris. Краї цієї борозни донизу сходяться, утворюючи непарний лобовий гребінь crista frontalis. У нижнього кінця останнього знаходиться сліпий отвір foramen caecum. Крім того, на внутрішній поверхні луски є артеріальні борозни, ямочки грануляції, а ближче до нижнього краю відбитки мозкових звивин. Зазубрений край луски на більшій частині свого протягу з'єднується з тім'яними кістками, а внизу з великим крилом клиноподібної кістки. Внутрішня поверхня луски внизу поступово переходить в надочноямкові частини partes orbitalis.
Очноямкові частини pars orbitalis, вони входять до складу верхньої стінки орбіти та передньої черепної ямки і являють собою пластинки трапецієподібної форми. Медіальний гострий край пластинки спрямований сагітально, а задній край своїми зубцями з'єднується з переднім краєм малих крил клиноподібної кістки. Очноямкова поверхня цієї частини кістки, вона є гладка і, ще раз наголошую, утворює верхню стінку орбіти. На мозковій поверхні facies cerebralis очноямкових частин різко виражені пальцеподібні тиснення impressiones digitate і мозкові підвищення jugae cerebrale. В ділянці виличного відростка є невелике розширення, це є ямка слізної залози fossa glandula lacrimalis. Медіальніше від неї знаходиться, а точніше медіальніше від надочноямкової вирізки, знаходиться незначне заглиблення, це блокова ямка fovea trochlearis, в ділянці якої зустрічається непостійне утворення у вигляді кісткового шипа, це є блокова ось spina trochlearis. Блокова ось – це є місце прикріплення сухожилля верхнього косого м'яза очного яблука. Між очноямковими частинами розташована решітчаста вирізка incisura ethmoidalis, яка заповнена відповідно одноіменною кісткою, решітчастою кісткою os ethmoidale. І ще один малюнок між очноямковими частинами розташована решітчаста вирізка incisura ethmoidalis, яка, як я вже сказав вище, заповнена решітчастою кісткою. Носова частина pars nasalis, вона з'єднується з носовими кістками та лобовими відростками верхніх щелеп. У задньому відділі носової частини лобової кістки є ряд заглиблень, що прикривають верхні комірки лабіринту решітчастої кістки. Ці заглиблення отримали назву решітчастих ямочок фовеоле етмоїдаліс.
По серединній лінії носової частини видається гострий шип, носова ость спіна назаліс, що бере участь в утворенні перегородки порожнини носа. Праворуч і ліворуч від носової ості знаходяться отвори, апертури лобових пазух, апертура sinus frontalis. Лобова пазуха sinus frontalis, вона є парна. У дорослої людини може мати різну форму та величину. У сагітальній площині між правою та лівою пазухами є перегородка лобової пазухи. Досить часто права та ліва пазухи несиметричні або відсутні взагалі. Правильна орієнтація лобової кістки в просторі. Очноямкові частини розміщені у горизонтальній площині. Тобто ви їх маєте розмістити в горизонтальній площині. Лускову частину у фронтальній площині і спрямувати догори та вперед опуклою зовнішньою поверхнею. Внутрішня поверхня має бути обернена дозаду, а носова ость спрямована донизу. Варіанти розвитку лобової кістки. Лобова кістка може складатися з двох половин, між якими зберігається метопічний шов, метопічний лобовий шов, який зустрічається в 10% випадків. Величина лобової пазухи може бути варіабельною, дуже рідко пазуха відсутня, і позаду лобового гребеня може бути сліпий отвір foramen caecum, який в більшості випадків утворюється біля місця з'єднання з решітчастою кісткою. А я, як завжди, всім бажаю успіху та дякую за увагу.